Так, доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні займаємось прививкою. Будемо готувати матеріал та прививати. Так, ось таким чином нарізали ми почки. Це у нас сорт Аватар. От. Вони, значить, я їх нарізав. Обов'язково оновив зріз зверху і знизу. Потім це все поклав, ну, там, відро і залив водою. І на одну добу залишив вимочитись. Потім дістав, розложив, треба, щоб просохло. Щоб не було от это мокрого. Так. Так. Це також це сорт Ламборджині. Будемо прививати точно так же срізи. Оновив, вимочив одну добу. Тепер вже вони просохли. Ці краще в мене чомусь просохли. Далі будемо їх парафіном обробляти. Так, ось у нас є парафін. Ми його кидаємо у воду і треба, щоб воно закипіло. Ну, як закипіло, градусів там 80-90, щоб парафін розстав. Зараз ми його на газу. На газу ми його нагріємо. І потім будемо воском, ну, воском, парафіном обробляти. Для цього нам ще потрібна буде холодна вода. І окунаємо в парафін, і потім окунаємо в холодну воду. Отаким чином будемо парафінити. Так, ну, цю всю процедуру я вам обов'язково покажу. Так, значить, відбувається це. Беремо, значить, наш чубучок, дивимось, де у нас верх, де низ. От знизу у нас видно місце з-під листочка. Почка вище, а листочок ниже. То, значить, оце у нас верх, оце низ. Беремо за низ. Це у нас парафін. Парафін і в холодну воду. Все, отаким чином у нас відбувається, він повністю в парафіні. Беремо наступний Обов'язково тримаємо за низ. Знову парафін і в холодну воду. Значить, навіщо це робити? У нас, ну, теоретично і, як я вже провірив практично, якщо прививочний матеріал пересихає <clears throat> на 20%, тобто втрачає влажність більше, ніж на 20%, в нього відбуваються значить, незворотні процеси. Ну, тут, ну, грубо сказати, він помирає. Тому нам треба зробити максимально зберегти вологу в чубуку, поки він приростеться на прививки і вже буде живитися від корня, на який ми прививаємо. Тому ця процедура обов'язкова. Можу сказати, що якщо не парафінити, то процент приживаємості чубуків падає, ну, вдвічі точно, а то й може, тобі ж, ну, половину точно не приживеться. А з парафіном шанси значно, значно вищі. Так що, отаким чином. І так, значить, збираємося робити прививку. Я вже ж чубуки підготовив. Тепер у мене отакий ящичок зроблений. Це все, що, ну, необхідно для прививки. Значить, що ми тут маємо? Значить, пилка. Ось така пилка. Ну, це не реклама. Altuna Professional. Купував її недавно. Ріже вона добре. Тут заточка така, щоб зріз був рівненький, без ворсинок. Ну, це якби бажано, щоб така пилка була. Якщо нема такої пилки, то використовуємо, яка є, а потім верх, який спилили, зачищаємо прививочним ножом. Крім того, да, прививочний нож. Це в мене старенький ножичок, але, як то кажуть, самий надіжний. Так, є також купив такий ножик. Він новенький, новенький Fiskars. Ну, тут лезо З нержавійки воно погано, погано затачується. Якби все він непоганий, але затачується погано. Так, потім що у нас тут? Секатор, ножик. Цим ножиком я буду розкалувати пеньочки. Молоток. Молоточком ставлю на ножик, б'ю і таким чином розкалюю. Пакетики одноразові. Туалетний папір, вода. Так, дві викрутки. Одна більша, друга менша. Це як розкалюю пеньочок, то в залежності, якщо такий покрупніший пеньочок, то більша викрутка, якщо менший, то менша. Так, використовую різапон 1% порошок. І наношу його такою кісточкою. Ну, таким чином. Також тут ручка. І все воно отак от, щоб було комфортно це все передвигати з місця на місце. Так, далі йдемо робити прививку. І так, нарешті ми прививаємо. Погода нам дає свої корективи. Постійно дожді, то ми півтори неділі не могли вилізти на город, бо грязно було. Так, це у нас прививочний матеріал. Це у нас мій ящичок, який я вам показував. Тепер будемо прививати. Так, у нас оператор. Зараз буде знімати. Так, значить, вибираємо приблизно одинакові по товщині чубучки. Далі ми їх зрізаємо, тобто, ну, відновлюємо сріз. Ось. Беремо прививочний ножик і зарізаємо, ну, як всі зарізають, так і ми, собственно, зарізаємо. Постійно вмикаю воду, щоб сріз не підсихав. Вважаю це важливим фактором, щоб сріз не підсихав.
Тому так. І ще ріжемо таким чином, щоб почка у нас була, ну, тобто якби паралельно, так, сріз. А не тобто не отак зрізаємо, а отак зрізаємо, щоб оця ножка була до почки. Так. Ось десь отак ми зарізали його, так він виглядає. І кидаємо у воду. Беремо наступний. Також зарізаємо. Також дивимось почка. Відповідно, щоб у нас так, ще важливо, щоб зі сторони почки оцей сріз був товщий, ніж цей. Ну, або такий самий. Не можна, щоб оцей сріз був товщий. Цього не можна. Тобто або однакові два по товщині, або цей тонший, той, що від почки. Ну, з протилежної сторони. Должен бути тонший, цей товщий. Ну, я так роблю. Так. Далі беремо пилку і зрізаємо. Зрізаю приблизно, ну, на удобному місці, так сказати, щоб тут ствол був більш-менш рівненький. І десь по рівень землі. Ось таким чином зрізали. Беремо мусор, удаляємо. Якщо у вас пилка зрізає, що цей сріз нерівненький, то прививочним ножем тоді зачищаємо його, якщо він не рівненький. Тут у нас пилка ріже рівненько, тому ми його так і залишаємо. Далі треба нам розколювати. Таким чином розкололи.
І вставляємо прививку. Прививка вставляється. Ось якщо ми подивимось, ось тут ось між корою і основним стеблом от эта, ну, калусна зона, де воно повинно зростатись. Відповідно, тут також вона є, тільки вона тут дуже маленька. Тобто оця зона повинна попасти на оцю зону. То зараз вставляємо. Так, на отвертку надо взять посерьезней. Ствол такий. Вот таким чином сейчас. Вот так. Вроде. Так, і наступний. Також вставили. Дивимось. Почка зовні. І ця почка також назовні. Тому що оця частина у нас буде зростатися, і живлення буде йти зразу до почки. Тому отак ми робимо. Далі. Це у нас туалетний папір. Ось сюди ми його вставляємо. Тобто всі ці маніпуляції направлені на те, щоб максимально зберегти вологу. Тобі ж цей папір, він буде тримати вологу. Так. Далі, так, це, мабуть, маленьке, більше. Беремо одноразовий пакетик, ну, вирізаємо з нього таку от штукенцію. І ось таким чином натягуємо.
Так, це в мене різопон. От я так макаю щіточкою. І на те місце, де воно повинно зростатися, туди напихаю різопону. Далі беремо таку смужку. Це, ну, тканина. Ось такий в мене моток її. Це хбшечка, матеріал ХБ. Тобто, як натуральний. Якщо синтетичний, то не підходить. Обов'язково повинен бути натуральний. Отак ми зав'язуємо. Це для фіксації потім. І тепер обмотуємо нашу прививку. Замотуємо так. Даємо гарний такий натяг, щоб воно його стискало. Таким от чином. І оце зав'язуємо. Так. Ось у нас прививка готова. Тут зробили на один корінець, одну прививку, якби. Ну, тут ось також. І таким чином. Так. Після того, як закінчимо прививку, цю прививку ми обсипаємо ґрунтом до рівня самої прививки. От, обсипали. І далі така в мене ось глина з водою. Ну, нам потрібна сама глина. Отак. І отаким чином. Отак. Тобто роблю таким чином, щоб прививка, саме місце прививки було в глині. Так, а тут от таким ось чином.
О. Ну, а почки, щоб не в глині були. Так. Отак. Ну, таким чином виглядає. Так, як обмазали глини, обрізаємо баклажку. Тобто беремо баклажку, обрізаємо дно. Щоб у нас там, ну, десь отак от получилось, не знаю там, яка там частина. Ну, п'ята частина. Так, і потім накриваємо таким чином. Тобто у нас прививка вон, в бутилці. Все, накрили. Тут роблю прорізь. Тут роблю прорізь для, ну, як то кажуть, щоб там дихало. От, пробка. Якщо дуже сонце, пробку знімаємо. Якщо пасмурно, заморозки. Ну, якщо там вони будуть. Все, наділи таким чином. Так, глиною обмазуємо для того, щоб, опять же, щоб у нас влага нікуди не дівалася. Так, ось так виглядає привитий рядок. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про дзвіночки, задавайте питання в коментарях. Всім бажаю здоров'я!